Доброго раночку, друзі. Ось таке життя моє. Вчора була селянка, сьогодні панянка. І сьогодні я вже знову їду в рідну мою Італію. А рідну тому, що там мої діти. Їду я до онучок своїх на день народження. Ну все, ми вже виїхали. Людей сьогодні багатенько. Я знову сама сиджу. Надіюсь, що подорож буде Богом благословенною. На Україні знімати нічого не буду, тому що зараз заборонено законом. А переїдемо кордон, якщо все буде щасливо, щось, можливо, вам і покажу. Так що до зустрічі уже не на українській землі. Більше як дванадцять годин ми були на кордоні. Змучилася вже я, змучилися всі люди. Дуже багато автобусів. Все, тепер п'ятнадцять-шістнадцять годин. З Божою допомогою я буду в Італії. Дуже-дуже вимучилася, дуже була спека. Ой, дякувати Богу, що вже все добре. Зупинились десь на трасі, по потребі. Вже сіріє на дворі. Цей раз поїздка видалася тяжкою. Той раз було дуже гарно, легка. За дві години проїхали. А цей раз дуже-дуже тяжко. Я навіть не знаю, де, в якій країні ми. А яка це країна? Ще Венгрія? А, то це ще Угорщина. Доброго раночку усім. Де я і що, я не знаю, але... Ой, спала цілу ніч. Ой, яке там спання. Самі знаєте, яке спання може бути в дорозі. Ще до шість п'ятдесят на годиннику. І мені ще трохи дуженько їхати. Дивіться, яка красота. А знову вийшли з Словенії. Це вже в Словенії остання заправка буде. І за ой, менше як за годину вже будемо в Італії. Отаке. Шофери миють. Би мені добре було знімати. Ой, історичний момент. Ми заїхали в Італію вже.
Ось такі вулички вузенькі в Італії. Все заїжджаю вночі, навіть і не бачу, як там вдень починається Італія. Все. От він характерний каміння, тунелі. Це ось така моя улюблена Італія. Так, бабусині рецепти, між іншим.
Бабусині рецепт.
Пишете бабусині з великої і рецепти, там мене знайдете. З вами не їде проста баба з села, що ви?
Ммм.
В основному кулінарний канал, але і такі воски дати теж.
Так. Ви готуєте їсти?
М?
Готуєте їсти?
Так. Ну, страви готую італійської кухні, і галицької кухні. Може, то від кондиціонера, ні?
А ви там собі треба було перекривати це було?
А я ще відкрила, бо мені погано на сонці і душно.
А, ні, ну на сонці, так, ну ніч.
І, і як до я прийшла, і я відкрила голову, запхала, би дуло на мене.
Та, ну, я вночі дав двадцять два температуру на салон, вночі може було, так, холодно не було.
Ну, ні-ні, ну, було нормально, але нічого, захрипла, то попшикаю та й відкрила.
То,
Ну, і не думала, і не гадала, що колись моя дитина тут буде жити.
так.
Їду на день народження, бо у двох онучок день народження. Завтра у малої, а п'ятого е, у великої. Ну, ця е, частина Італії не є така гориста. Вона така більш рівнинна. Подивіться, які тут низенькі виноградники. Не знаю, чи видно, що ще ні. Бачу, тут в основному кукурудза, виноградники, ну і зернові сіють. Але кукурудза переважає, можливо, у цій частині Італії. Бачите, знову плантація кукурудзи. Не хочу що вам сказати, що от скільки я проїхала Італії і скільки бачу уже полів, я ніде не побачила борщівника. Невже він тут не родиться? Чи вони просто його ліквідовують? А у нас заросло, у нас уже пів села заросло ось цими чагарниками із борщівника. Я бачу, є межі, є між, напевно, кожна людина має город, та як в нас. Але все культурно, все чисто, дуже гарно. І знову кукурудза. Зернові, кукурудза.
Ну, тут кукурудза. Вона якась така, не така, як у нас, вона якась інакша. Можливо, це солодка. Так, бачите, далі кукурудза. Кукурудза велика, кукурудза маленька, і кукурудзи, кукурудзи, кукурудзи. Ну, напевно, вони з неї виготовляють поленту. Вони тут люблять Італії поленту. Це так, як наша кукурудзяна каша. І далі кукурудза вже маленька, тільки нещодавно посіяна. А тут вже прийшли жнива на цім полі. Так живе Італія. Все практично вирощує. Ось це такий величезний полив, бачите? Практично охопив весь периметр поля і поливає кукурудзу. Там сітами накритий. Не знаю, чи це виноградник, чи якісь, якісь кущики, але сітками для чого накритий, не знаю. Тут уже кукурудзи не бачу, самі йдуть дерева фруктові. Ну, які не знаю, але йдуть сади. Бачите, бачите, які дерева. Гарно, все рівненько посаджено під нитку. Ось так, бачите, хати розміщені по одному, без сусідів. Там далі щось накриті. Не знаю, можливо, черешні, можливо, що, щоб не їли птахи. Але в основному сади низенькі, невисокі. Це виноградники ще. Через дві години я вже буду бачити своїх дітей. Ой, тяжка була подорож цей раз. Але щаслива, коли була. Надію, що так і буде. Які теплиці ще роблять. Які красуні. Теплиця моя слабість. А тут все накрито, бачите? Можливо, би сонце не палило, так не пекло. Все сади, все сади, сади, виноградники, бачите.
Тут уже Італія змінюється. Певно, вище в гори їдемо, бачите, це вже зовсім, зовсім інакша картина. Так люди живуть. Одиноко. Там десь будинок, там, там. А що зняла? Є.
Є, біле.
Ага.
Ну, все, файне, кіно буде.
Так. Це вже гірські райони і починаються ці дороги. Я так боюся цих мостів таких.
Дальше буде такі, що там тай побрив.
Це як перший раз їхала, люди, як я ногами тормозила. Я казала, коли це пекло скінчиться, я, а я дуже висоти боюся, але де то козять привчив мене вже до висоти. Ось такі дороги.
Ще лято куплять.
А. Але щось додому ще хоче. Тако, як тут, в Італії, трошки довше, вже хочу додому. А приїду додому, вже хочу до них. Це скільки треба було пробити тих гір, тих скал, аби тих тунелів таких наробити?
А я по п'ятнадцять, по двадцять кілометрів глубину.
М. А в нас такі рівненькі дороги не можуть зробити.
Е, тунель, мости.
Да.
Скільки їздив, навіть два тижні тому їхав в Париж, тільки в Польщі вся чистесенька, все автобани чисті.
І я кажу, в Польщі найчистіше.
Так, в Польщі чистесенько, всі покошено.
Так, що панство, то панство.
Німеччина, то що дороги файні, і розмітка всюди це, ну трава є. А Францію заїхали, там трава таки по шию всюди.
В Польщі найчистіше і найкультурніше.
Все покошено, все убочено, чистенько.
Ну, а отут теж не скажи. О, це як казка.
Все щось в них всі ремонтує постійно, все.
Ремонт і ремонт, так.
Так, все. Ну, але такі гори, і сіють щось, і, і сіна, виджу, збирають.
Роблять щось?
Не пустує ніц землі, ніц.
Нічого не пустує.
Я вже тут то замітила. Постійно, постійно ремонтують. Дуже велике озеро. І ось воно вже центральна Італія. Вже тридцять кілометрів. І Перуджа. Ой, аж дух запирає. Так швидше хочеться побачити своїх дівчаток. Аріаночку, Христиночку і Уляну. Ну, з зятем, напевно, зустріч буде вже вечором. Він на роботі. Ось така вона Італія. Рідна моя Італія. Ні, рідна Україна, а двоюрідна Італія. Я пізнаю вже місця. <laughs> Я вже пізнаю. Тут я їжджу цією дорогою з Уляною. А на горі ті дерева, бачите, а це мені знайоме. Я завжди орієнтуюся по деревам. Ой, ще трохи. Ой, як я хочу їх бачити. Є, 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 мої дорогі. Є, мої дорогі, все, пішла я. А, приїхала, є. А де йдуть дві моїх дорогесечки, мої золотенькі, красні дівочки мої.
Ну а з зятем, як і очікувалося, зустріч відбулася за вечерею в ресторані, де він на нас уже чекав.
Видите, друзі, хто вміє працювати, той вміє і відпочивати. Ну, звичайно, що за чужий рахунок, <laughs> бо я би собі таке не дозволила. Селянки стало панянка. Ще й яка панянка. Є коло чого посидіти.
Сидимо ми як є. Вони ж три тижні впереді.
Сидіти коло цієї піци три тижні?
Забирай диво, гати і йди до дитини.
І що ж робити?
Йди до дитини.
А, а це кальцони. А це кальцони, то, що я готувала, я вам показувала.